Доброго дня! Я Анна Лукашевська з міста Новоукраїнка, що на Кіровоградщині. Сьогодні виконую для вас три пісні, які написані нашою заслуженою артисткою України Наталією Май. "Де ж ти, синочку" та "Червоні вітрила" написані особисто для мене та "Ми з України".
Починається.
Де ж ти, синочку? Пісня про маму, яка чекає свого сина з війни. Нехай всі наші захисники повернуться живими додому, а Україна якнайшвидше зустріне мир. Нічка ніченька накрила рідну Україну, і летять на білих крилах довгождані сни. Тільки мама не заснула, спати їй не сила. Тихо молиться матуся за своїх синів. Де ж ти, синочку, де ти, рідненький, хай оминає куля страшна. Тихо до ранку молиться ненька, хай закінчиться клята війна. Прийде ранок в Україну і засвітить сонце, і калина у садочку зронить білий цвіт, і постукає синочок мамине віконце, довгождану перемогу принесе у світ. Де ж ти, синочку, де ти, рідненький, хай о...
Дякуємо.
Дякую.
Наступна пісня.
Червоні вітрила – це символ великого кохання і мрії, яка стає реальністю. Бажаю всім мріяти по-справжньому, бо саме мрії ведуть нас до щастя. Край синього моря, де лагідно котяться хвилі, Красуня Асоль зустрічала усі кораблі. Вона виглядала червоні, червоні вітрила і мружила ніжно блакитні очі свої. Червоні вітрила, червоні вітрила, не казка, не сон. Вони полонили, вони полонили красуню Асоль. Я знаю, червоні, червоні вітрила повернуться знов до того, хто серцем повірив у вічну любов. А чайки над морем у небі високім журились. Сміялися всі, бо не вірили в мрію Асоль. Та ось вдалині пурпурові вітрила з'явились. Забилося серце з любов'ю її в унісон. Червоні вітрила, червоні вітрила, не казка, не сон. Вони полонили, вони полонили красуню Асоль. Я знаю, червоні, червоні вітрила повернуться знов до того, хто серцем повірив у вічну любов. Червоні вітрила, не казка, не сон. Вони полонили красуню Асоль. Я знаю, червоні, червоні вітрила повернуться знов до того, хто серцем повірив у вічну любов. Дякую.
Наступна пісня.